Лин. Опа. Всім привіт! Ви на каналі Рибалимо разом. І сьогодні, друзі, я виїхав на вечір половити на поплавочок. Приїхав на своєму мотоциклі Shineray Forester 150. І от перед тим, як розв'язувати свою лодочку, згадав, що мене хтось в коментарях питав: розкажи, як ти її возиш на тому мотоциклі? <laughs> От хотів показати, тут, в принципі, нічого нема що показувати, ну але людина просила, тому покажу. Значить, от, Shineray Forester має, по-перше, багажник. Я собі вибирав мотоцикл, щоб він мав багажник, бо не кожен китайський мотоцикл є багажник, знаєте, на якому можна щось прив'язати. Тут є також і дуги відхідні, ну менше з тим. В цій сумці у мене Барк 240 моя старенька, на якій я вже купа років рибалю. Дві резини поставив на багажник, прив'язав. Я не знаю, що тут розказувати, що людині дуже тяжко зрозуміти, як ти її возиш. Ну як, поставив, прив'язав двома резинами з двох сторін, і все, і везу. Ось такі гачки, дивіться. Бачите, з дроту четвірка, вроді дріт. От, сама резина — це з камери з якоїсь грузової машини, такої полоски відрізав, дуже надійні резини. От стяжечкою зафіксував, і воно ніде не дівається. От дві резини по дві сторони. От з одної сторони резина прив'язав і з іншої. Все. Все тут банально просто, тут нема що навіть розказувати. Як я вожу? Дуже просто вожу. І от з іншої, бачите, тут також от раз. От, відв'язую. І все. І отак. Тут в мене, бачите, і весла, і насос. До речі, придбав собі насоса нового, друзі. Це не реклама. Просто придбав, почитав по відгуках. Боріка, бачите, кажуть, непогана якість. Ну, спробую. 7,5 літрів. У мене були такі от жаби, але потріскає цей матеріал, я думаю, він всіх тріскає. От взяв Боріку, не знаю, покористуюся потім трошки, потім скажу свій відгук за цей насос. Ну, на перший погляд, я знаю, мені здається, що тут матеріал такий самий, як і на всіх інших насосах, що він також буде тріскати. Не знаю, може тут по якості пластик то якісніший. Але саме, що летить, то цей матеріал тріскає і відслоюється, і починає пропускати. От що саме важливо. Ну, подивлюсь, покористуюся, потім скажу свій відгук. Так що зараз, друзі, збираю лодку, накачую, випливаю. Хочу знайти перше за все місце десь серед трави, якесь вікно.
Ну і сьогодні буду пробувати, хочеться все ж таки половити лина, буду шукати лина того далі, щось цього року дуже туго з лином. Ну, дика водойма, взяв прикормочку, все необхідне, подивимося. Так що качаю лодку і випливаємо. Так, ну що, виплив я на розливчик, бачу, лебеді плавають. Ну, вода, я вам скажу, піднята. Рівень води вищий. Не знаю, як буде з кльовом. Подивимося. Так що пливу зараз перше в траву, там буду шукати вікна і десь сідати. Дивіться, друзі, бачите, яке все в зіллі. Отут я завжди минулі роки на лина сідав. Зараз буду шукати вікна і десь паркуватися. Знайшов от вікно, ну зовсім невеличке, буквально, я знаю, 1,5 метра вікно. І там шириною десь сантиметрів 70, не більше. Ну бачу, ну я в цьому місці ловив уже цього року. Покльовувала непогана червонопірка. Линочок, правда, тут мені не попадав. Да, там чисто, бачите. Вікно невелике, але дно чисте, більш-менш. Так, друзі, виставив глибину, так по чуть-чуть поплавочок піднімав, піднімав, опускав і от 1,20 м десь глибина, десь так, в тих межах. 1,20 м, так. Будемо, напевно, тут сідати сьогодні. Бо вже 20 по 6 вечора. І я ще все плаваю, місце шукаю. Зараз темно стане, не буде коли ловити. Так, друзі, по прикормці в мене сьогодні лин, карась, творог, отака Флагман Про прикормочка. Значить, сьогодні будемо мішати її. Пів пачки мішаю, більше ні. Я думаю, вистачить. Ось так відірвав. Тако, бачите, коричнева. Ось там є крупніша фракція. Розділю на дві рибалки. Я пачку ділю завжди на дві риболовлі, щоб мені вистачало по пів кілограма. Якщо на дві поплавочні вудочки, я думаю, цього більше як достатньо. Так, що я ще в прикормку дав? Сиру трошки взяв. Даю той сир, даю, коли линочок попадає, коли ні. Ну, цього року з лином тяжковато. Подивимося сьогодні як буде. Так.
І ще взяв пару кусочків хліба. Зараз розмочу. Тільки так, щоб він не плавав, а потонув. Треба добре його розмочити. Так. Отак, бачите, я його розминаю. Можна і чорний хліб брати. Може, чорний навіть і краще, коли на лина. Але я думаю, піде і такий. Так. Ще зараз трошки додам води. Так, ліплю такі от кульки нормальні. І закидаємо. Якраз по дві кульки десь таких вийде добрих. На два поплавочка, саме то, що треба. Так. Що? Вперед. Є, так. І ще дві. Так, друзі, після того, як я виставив глибину, я ще завжди собі от прикладаю гачочок от до початку вудки і дивлюся, де приблизно по чомусь, можливо, на вудці, по якихось буквах. От від коліна буквально, скільки тут, до 3 сантиметрів поплавочок починається. Ну, в разі чого, як зацепили за траву, збилася глибина, то щоб знов не вимірювати, приклали до вудочки і вже пам'ятаєте, що от буквально 3 сантиметри від цього коліна. І все. І другу зразу можна по тому відбити, знаєте, щоб закинутися. Так. Що сьогодні по наживці, друзі, я взяв? Опариш. Як без опариша, хробак. Хробак у мене накопаний є. Далі я взяв кукурузки консервованої трошки небагато. Ну і манка. Манка, так як тут покльовує, буває така досить-досить непогана червонопірка. Хоч я сьогодні більше на лина орієнтуюся, але буду пробувати її по червонопірці. Подивимося. Одну от завжди я тут кидаю на червонопірку, другу на лина, вікно невеличке, але червонопірка тут не дає клюнути тому лину, то є проблемно.
Вона об'їдає просто ті хробаки, то все. Так, я ще не поставив свої стоєчки, які я... Тут в мене от посверлено є в лавці, бачите? Оп. І я собі таку можна. Можна і таку. От так, удочка. І зараз другу закидаємо. Так, друзі, і ставлю другу. Це хробак плюс опариш буде. Під линочка, карасика, не знаю. Підійде, не підійде. Надіємося. Та й на ту також буду пробувати кукурузка два опариша, непогано працювало по минулих риболовлях по червонопірці. Така комбінація і линочок попадав минулі роки на кукурузку два опариша. Так що буду щось комбінувати. Чикс. Ну, опариш такий крупний. Крупний опариш, значить, скоро він пропаде дуже. Так, друзі, о, поки таке. Не дуже радує. Так, друзі, ну що, загодувався, закинувся. Дві маленькі червонопірочки я зловив вже. Ну, будемо чекати якогось підходу. Надіємося, що щось підійде. О, клює, до речі. Так, друзі, ну така зовсім дрібна. Це не то. Це не то.
Така чуть-чуть більша. О. Не сильно крупна, але поки що така, знаєте, трошки краща. Так. А, хай йде. Ну, така, знаєте, вже до ладошки. Вже приємніша. Так. Де то мій інструмент? Є, дістав. Така, я знаю. Не є крупна дуже. Тут є набагато більша. Але кукурузка з опаришем спрацювала. То бере хорошенька так. Зараз її сюди, блін. Да, то крупніша так водить. Бачите, я ж казав. О, це вже да. Таку да. А це вже приємненька. Була на манку, бачите, ця ладошка гарна. Так, ведро ще може злетіти. У мене, в принципі, садочок є. Ух, що вона робить. Так, друзі, ці дві такі більшенькі. Поки покладу в садок, а там подивимося. Може, заберу на тараньку, а може і відпущу. Чик.
До весла. Отак раз. І буде супер кидати. Оп. Є люкс так. Зараз на вечір ще може буде кльов. А я вже такий був розстроєний, думаю, буде, не буде клювати вже. Пізно приїхав, а ще щось покльовує. Хе-хе-хе. Ще зараз, може, відловимося з вами разом. Ставлю поки тут на манку. Щоб така гарно покльовувала. Таку я теж люблю тут ловити. Ай, невелика. <laughs> Зразу відчепилась. О! Ну то да. На маночку підсіла, бачили? Така ладошечка непогана. Гарно повела. <laughs> Втікає риба. Так, на хробак там водить. Ех, немає. Так, тут обновив, друзі, опариш, хробак. І туди вікно наше. От так. Така, друзі, невеличка. Так.
Ця така вже крупніша. Ну, дріб'язку було також багато, бачите? Невелика. Було і хробак, і кукурузка, і опариш. <laughs> Така комбінація, все було на купу. Так. Так. Взяв, підняв таку невеличку. Кукурузка, два опариша. Така. Не дуже велика і не маленька. Ага. Ну, це да. Оце краснопірка. <laughs> Це хороша, дивіться яка. Ну це да, це сьогодні трофейна, більше ладошки. Взяла, значить, поставив я кукурузку плюс манку. Дивіться яка. Ця піде. Ця така непогана, та. Це вже о. Вже вечір. О, на другу положило. А тут невелика. Тут невелика. Ну такої сьогодні було теж, друзі, дуже багато. Отакої, знаєте, до ладошки. Та й повідпускає, напевно. Отака, друзі, бачили. Сьогодні її вже повно було.
Лин. Опа. Є. Дочекався вечір. Дочекався я, друзі, лина якогось. Ой. А отакий, друзі. Ну такий, знаєте, грам 400 до пів кілограма. Гарний линочок, приємний. Приємний, друзі. Трошки дав мені коптю. Ну, одненький є. І підійшов невеличкий линочок. Ну такий гарний, приємний. Але засікся. Опа. Гарний, приємний лин. Так, друзі, вже 9:30 вечора, стемніло і буду я збиратися. Ну,
Отака у мене сьогодні вийшла рибалочка, друзі. Трошки червонопірки половив, також попав один невеличкий линочок, все ж таки дочекався. Ну а від вас, як завжди, потрібна вподобаєчка, підписочка на канал і до нових зустрічей.